Доброго всім дня і слава українцям, які воюють за свободу свою і країни. І ганьба українцям, які намагаються воювати за свободу несвободними методами і робити те, що робили при Сталіні, або просто тупо якась варварська методика. Сьогодні е, Радіо Свобода, іноагент, який фінансується не з державного бюджету, так само, як наші пенсії і зарплати, і вчителі в тому числі, <clears throat> значить, Радіо Свобода, Власта Лазур розказує на весь світ про комбата і комбрига шістдесятої механізованої окремої механізованої бригади, які тиснуть на начальника медичного пункту.
Начальник медпункту третього батальйону шістдесятої окремої механізованої бригади Зе Ес У Андрій Зотя, ось він на фото, заявив про те, що військове керівництво, зокрема командир батальйону і начальник штабу, вимагали від нього скасувати звільнення військовослужбовцям за станом здоров'я. Зотя також стверджує, що військові керівники наказували йому не надавати медичного забезпечення військовослужбовцям батальйону і що начальник медичної служби бригади займається покриванням злочинних наказів комбрига і комбатів, заявляє нач.мед Андрій Зотя. На підтвердження своїх слів він опублікував аудіозаписи і сказав, що готовий свідчити у правоохоронних органах. Деякі фрагменти із цих аудіо ми можемо послухати просто зараз.
Андрій, у нас солдатів немає. Перестаньте їм звільнення ці виписувати фейкові, блядь. А він не трубку не бере. Чуєте мене? Ми ж, я ж вас скільки, десять разів вже вам, вам наказував не робити цього. Якщо там потрібна консультація, консультуйте. Ви ж медик. Консультуйте, проконсультували, там перебинта, перебінтували, дали таблеток і пішов. Кому на позицію йти?
Явище в нашому батальйоні це була неодноразова акція зі сторони командирів батальйону, зі сторони начальника штабу, зокрема, попередній командир це був Сафаров Сергій, поточний командир Дивак Богдан, начальник штабу Воробйов Віктор. Ці люди неодноразово казали не надавати медичної допомоги, адекватної медичної допомоги, тобто дати таблеточку і щоб люди зразу йшли в бій.
Комбат вимагає скасувати звільнення військовослужбовців за станом здоров'я. Звільнення не, не в запас, не додому, а звільнення не в місто погуляти, а звільнення від виконання службових обов'язків. Є така функція у лікаря, і вона ще досі е, випадково, дякуючи Богу, існує, бо тому що права м, е, системи М П З, наприклад, вони похерені, тобто е, Проблемами людей вже не треба займатися, там упав, то піди йому там сльози повитирай, та і все. А чого він упав? Ну, от командир ударив його. Ну, а що? Ну, ну командир, ну, блін. Командир у нас такий, ж треба ж терпіть, давай капелан поспівай там, а психолог давай там утєш його, та й далі воюйте. А лікар там дай йому таблеток, та й далі воюйте. Тобто колгоспна армія. Я вже це говорив, і це не я сказав, це сказав полковник Бойко, колишній начальник головного управління М П З Збройних сил і зараз керівник організації Інститут військового лідерства. Що якщо командир, грубо говоря, тупий, токсичний, ядовитий, гнилий, то в нього і методи такі. То воно примітивно не знає, як вести себе з людьми. Це, знаєте, все одно, що в дитячий садок якомусь ідіоту дать керувати дітьми. Там діти будуть плакати, і він каже, чого вони плачуть? Я ну, робота, ну, то, працювати треба, або спати треба. Ну, коротше, дебілізм, тупізм, коли називається «Ми тебе заставимо родину любить», це і є оце шістдесята бригада. Ну, Власта Лазур каже так, що цю проблему там питалася жити Ольга Решетилова, ну це абсолютно безполезна посадовиця. От придумали людині, дали там полтори-дві штуки доларів зарплати, сиди там перед Європою, показує, що у нас там права військових захищають, тебе посада називається. Омбудсмен з прав військових. Так зайшла така Оля ногою двері. Сирський, ти чо, ахуй? Що такое, я тобі сказала? Ти що, ти тупой, що ли, я тобі п'ять раз сказала. Отака Оля, коротше, заходить. Сирський, не, не доповідайте, не доповідайте Зеленському, не пишіть на цей, туди, у Європу, не треба, я зараз, зараз, алло, алло, там, В С П, прокуратура, хто там іще, розберіться, службове розслідування, накажіть, що так, це ж порушення прав людини. Ну, Оля сидить така. Я вам казала, що ви мене не чуєте. Алло, ви що, не чуєте мене? Ну, не чує він, бо не хоче чути. <laughs> Ладно, з Олею. Коротше, е- комбат, такий, знаєте, такий. Нормально такой, как генерал Кузьмук такой, короче. Вот такой комбат, это, это, воевать надо, что ты такое, что ты так, ты что, заболел солдат, что ли, блядь? И таблетку возьми, пошли воевать дальше. Да. Він такий, він каже цьому е- начальнику медичного пункту третього батальйона е- Андрій Зотя. Я не знаю його військове звання, по-моєму, штатно-посадовий там до капітана, батальйонний медик. Ну він не, не санітар, не фельдшер, не, він лікар, бо тільки лікар може писати звільнення від виконання обов'язків і ставити діагнози. Той, коротше, йому дзвонить і каже, ти там давай, що ти, ти не розумієш, солдат нема на позиції, хто піде. То дай таблетку, там, все, там. Я би на місці цього комбата, ну я би не хотів бути, але я би сказав так, Психологи, коротше, йдіть там поутеште, капелани, йдіть, призовіть їх до свідомості, до Бога, а всі, коротше, давайте, заставте їх воювати. Ну, от машина не їде, там смазка пересохла, надо, допустим, там солідол. Та нормально, давайте пхайте, хай їде. Ну, блін, ви що, блін, надо їхати. Та там пиляємо ці ж сосни на бліндажі, в нас пилки затопились, треба зупинити роботу, трошки заточити. Какую зупинити роботу? Пиляйте, пиляйте, ми не встигаємо. Так якщо ми заточимо е, ці ножовкою ці е, пилку напильником, то воно ж буде краще пиляти, ми не дві години, а за годину напиляємо. Нема коли, нема коли, давайте пиляйте. Оці е, долбодятли, ранені в сраку, і тепер у них замість голови срака, і він вічно рве в атаку. А чого він рве в атаку? Я вам скажу дуже просто. Е, тебе нема людей, комбат? Ну, згідно бойового статуту, є відстань, яку тримає якась категорія людей, там десять чоловік чи п'ятнадцять, ну, може п'ять їх тримати. Е, є бойовий статут, де написано, що треба артпідтримка, димові завіси, евакоавтомобіль. В тебе нема забезпечення, ти не можеш виконувати. Та, впевнений, не тільки тебе солдат не вистачить. Ну, доповідай тут комбригу, а комбриг командуючий сухопутних військ. Я не можу виконати наказ. А знаєш, знаєте, що буде? Це було і двадцять років назад, і зараз. Пан полковник, ви не спроможні працювати в сучасних умовах. Або пишіть самі рапорт на звільнення, або я вас переведу десь туди, де, де, де ви на понижчу посаду. А полковник оцей, який, хто ж буде йти на позиції, та я ж комбат, у мене ж не хвата людей. Він між честю офіцера і статутними вимогами, які знаходяться, в принципі, в одній площині, вибирає вірність хазяїну, начальнику, а не бойовим статутам, і особисте бажання получати хорошу зарплату, сидіти в теплому кріслі, і там, ну, якби, якби все хорошо, все в житті вдалося. А тут що, мене щас кудись кинуть і, і по, по, піде туди, ну, как би, інформація, що я поганий комбат. Тому, якщо ти е, такий комбат Щорс, такий, знаєте, там, коротше, е, командир Щорс був такий в Красній армії, і, і він, це моль, в мене моль літає, я просто не можу розмовляти, коли літає міль. Така міль. <clears throat> Перепрошую, вибачте. Е, ну, коротше кажучи, комбат Щорс, е, такий героїчний, мужній, який, не зважаючи на там труднощі, там нехватку снаряду, боєприпасів, таки узяв там місто якесь тому подібне. Ми ж хочемо бути в Європі. Німці, особливо французи, не воюють через твою мать, я сказав, давай, неважно скільки. Вони дивляться на е, документи, на розрахунки, воно не виходить, треба стільки пального, треба техобслуговування, треба стільки людей. Ну не може двоє замість чотирьох це робити.
Ні, ну давай дай йому таблеток, хай іде, короче, ну все, бо мене знімуть з посади, мене будуть сварити. А тебе знімуть з посади, бо ти між честю офіцера і захистом прав солдат, і кар'єрою і особистим благополуччям вибереш солдат, правду, закон, бойовий статут, розрахунки, а не особисту кар'єру і особистий комфорт. Отак, пан полковник, комбат, я тобі скажу. Скільки в тебе вислуги? Як, як ти давно став комбатом? До на війні там є із сержанта до комбата за полтора года доходять, я таких бачу. Е, тому, тому, що я хочу сказати, у цій шістдесятій механізованій бригаді та й всім іншим, які дуже сильно хочуть воювати, при, тобто стоять до останнього, це, це і є один народ. От путінський е, е, наратив, що ми один народ. То есть советские офицеры, советская методика, советская за родину, за Сталина. Несмотря на то, то мы все равно это решили. И как це несмотря? Ну, у німецькій армії були відпустки, в совєтській не було, тому ми, несмотря на то, що солдат пішов в сраку, а не в відпустку, ми победили німців. Ну так подождіть, ви воюєте за Євросоюз чи за е, С С С Р два, маленька радянська армія? Ну вона маленька, не може перемогти велику, бо в них методики однакові. Наша армія може перемогти велику російську армію тільки технологіями, ефективним керуванням, оптимізацією процесів управління, вмінням оперативно швидко приймати рішення, а не ага, оце, а я не знаю, так завжди було, а що мені скаже начальство, ну що поробиш, таке оце діло, оце нема, в нас три машини, буде тільки одна, поїдете всі в цій машині. Ну, це не європейський підхід, це не натовські стандарти, це стандарти радянської армії, це стандарти російської армії. Тому, вибачте мене, ви там е, в шістдесятій бригаді, пани, пани, пани офіцери, ви якої армії? У вас що в голові зараз знаходиться? У вас же ж статути є, у вас же є розрахунки. Тому хто піде на позиції, доповідай Сирському, хто, що нема кому йти на позиції, тому що згідно бойового статуту мені положено те-то, те-то, те-то. Сцикотно, да? Слабо, слабо, господа, пани, полковники.